Вітаю всіх! Хочу поговорити на тему петицій. Дуже серйозне питання. Тому що ми, харків'яни, хочемо захисту міста, жити спокійно, нормально і знати, що нас захищають. Нам це дуже важливо. Ми це піднімаємо. Дійсно, Норвегія, так, мені писала підписниця одна. Дійсно, є таке питання захисту, дійсно щось обіцяється. Я не буду це робити на широкий загал, це не потрібно. Дійсно, робляться певні кроки. Мені підписники також один крок написали. Якщо ми цих кроків будемо робити більше, результат буде. Ви ж самі це розумієте, що нам треба робити, кого довбати. Ось. До курятників не долітаємо. Якщо буду довбати курок цих, то все буде добре також. Не на 100%, але легше. Ви ж бачите, з С-300 почали впливати. Результат є, і це видно, це добре. Тому давайте так, я пропоную петиції, виходячи зі здравого глузду, тому що ми не можемо захистити все. Прикордоння – це неможливо. Про села люди мислять немасштабно. Нам потрібно хоча б захистити міста великі, де є медицина, інфраструктура, можливості для соціальних послуг, для всього, для всього. Люди, я в селі була 4 рази, я туди виїжджала з міста. 4 рази. Медицини там немає зовсім, там нічого немає. Про який розвиток ви пишете, про що? Це бред, села загинаються. Я бачила ті села. Харківська область, південна частина, бачила той звіздець. Я вам скажу, Кегичівка, наприклад, вона живе. Далі села навкруги дуже важко. Я була в тому селі і що? Я не можу туди поїхати. По-перше, там не все добре зараз, ремонт будинку, таке. Свої моменти. Але я не можу там сидіти з дитиною, бо там немає зовсім нічого. Якщо захворієш, то капець. Аптеки зовсім немає. Ну, ви про що, люди? Треба захищати міста, щоб люди змогли тут жити. Сюди приїжджають переселенці, привозять людей, і люди мали можливість спокійно жити і робити своє життя якісним. Це дуже важливо. Обстріли сел десь у глибині країни, ну ви ж розумієте, що цього немає. Села обстрілюють які? Прикордоння, прифронтові області. Тут же, вибачте, це ж неможливо захистити так, як ви думаєте. Треба робити спочатку захист обласних центрів, великих міст, а далі вже по факту ближче до фронту рухатись. І це завдання наше піднімати ці питання, чого люди мовчать. Ось через таких, які думають про якихось родичів в селі, Постійно. Ось потім проблеми. Треба починати від чогось до чогось. У мене з родичами важкі відносини. Я не хочу, щоб мені про це навіть писали, зі мною такі діалоги вести безполезно. Я робила оголошення, прошу поважати мою думку і поважати мій вибір, і не хочу зайвого. Кому не подобається, просто не пишемо і не ліземо. Я хочу вас привчити до одного. Якщо не цікаво, не лазимо і не пишемо гидоти, і не відволікаємо інших. Кожен повинен цікавитись тим, що йому цікаво, і розвивати те, що цікаво, не лізти в зайве. Менше буде гризні, гидотні. От від цього все йде, тому що людина лізе туди, куди їй не потрібно лізти. На жаль, таке в нас. Тому пишемо петиції, які вважаємо за потрібне. Я вважаю, потрібна петиція для обласних центрів. От Харків продвигає свою петицію. Ми її продвигаємо, подивимось. Якийсь результат буде, якась увага буде. Далі, що буде, то буде. Петиції про мобілізацію, демобілізацію, зрозумійте, яка нахрен демобілізація, коли <laughs> людей на фронті не вистачає. Не смішіть мене. Я навіть не буду про це робити, я робила це не раз. Не чекайте її, поки цей дурдом триває. Давайте вірити в найкраще і завжди тримати здравий глузд.